Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, я хотів би звернути вашу увагу на вкрай складну ситуацію, яка сьогодні у колишній Національній радіокомпанії України склалася після того, коли ми прийняли Закон про суспільне мовлення. Колишня радіокомпанія національна, яка завжди була осереддям українського духу, українського слова, української культури, сьогодні фактично виявилися на периферії уваги в загальній системі національного мовлення, бо перевага віддається телевізійному мовнику. Натомість ми бачимо масові скорочення, які тривають в національній радіокомпанії, ми бачимо скорочення ефірного часу мовлення, продукту, виготовленого високими фахівцями, професіоналами, достойними журналістами Національної радіокомпанії. Треба також пам'ятати про те, що більшість слухачів Національної радіокомпанії – це ті, хто має проводове радіо, це селяни, це люди, які не мають можливості купити собі приймача для того, щоб слухати У К В мовлення. Крім того, Національна радіокомпанія надзвичайно важлива в структурі інформаційної безпеки країни, зважаючи на те, що Росія сьогодні веде проти нас гібридну війну, і інформаційна протидія гібридній війні Росії не менш важлива складова, ніж армія, ніж Служба безпеки, Національна гвардія чи правоохоронні органи. Тому я звертаюся до шановної голови комітету, всіма шановної в цьому залі, Вікторії Сюмар, з пропозицією невідкладно внести зміни до Закону про суспільне мовлення і передбачити функціонування Національної радіокомпанії як окремої юридичної особи у загальній системі суспільного мовлення. Адже сьогодні фактично радіожурналісти залишилися на других ролях і в бюджетному плані, і в плані уваги керівництва суспільного мовлення, і основна увага віддається телевізійному мовнику. Я як людина, яка мала можливість і честь багато виступати в ефірах Національної радіокомпанії, я знаю, наскільки важливе це слово. Ми пам'ятаємо відомих радіожурналістів Анатолій Туркеня, Андрій Дерепа, Дмитро Пономарчук. І я можу масу-масу інших прізвищ назвати відомих радіожурналістів. Тому я прошу і звертаю увагу керівництва суспільного мовлення, керівництва Кабінету Міністрів, що в нинішніх вкрай складних умовах, коли проти нас точиться гібридна війна, брати, фактично перекреслювати діяльність національного радіомовника – це є злочин, це є абсолютно неприпустима річ. Тому я вимагаю максимальної уваги і підтримки нашого національного радіомовника.